Мешканці вулиці Швабської в Ужгороді невдоволені роботою нічного закладу, який знаходиться поруч їхніх помешкань. Люди скаржаться, через гучну музику, яка лунає в клубі, вони не можуть стулити очей. Пан Петро живе на Швабській більше сорока років. Чоловік зізнається, останнім часом він та його родина змушені терпіти шум зі сторони сусідів чи не щоночі.
Коли це кафе відкрилося, неможливо спати ночі. Зараз в мене внучка вісім місяців, взагалі неможливо. Сну нема, хоч бери та йди у ліс. Землянку копай і там живи.
На безсонні ночі скаржаться ще десятеро людей. Обурені ужгородці кажуть, постійний шум більше не можуть терпіти ані діти, ані пенсіонери.
Ця музика не дає цьому кварталу, цьому району нормально відпочивати. Тут у мене брат, тут є жінка, тітка, котрій вже дев'яносто чотири роки, самий старший мешканець, яким ми можемо гордитися цієї вулиці Швабської. І вона теж ходить нервозна така. Так.
Зі скаргами на нічний заклад люди неодноразово зверталися до правоохоронців та місцевої влади, утім усі спроби виявились марними. Зараз мешканці Швабської сподіваються, нове керівництво міста піде їм назустріч і таки вирішить цю проблему.
На сьогоднішній день ми писали новій владі, теж зверталися з проханням вирішити цю проблему. На сьогоднішній день ми написали скаргу з вимогою на виконавчий комітет Ужгородської міської ради для того, щоб вони відізвали дозвіл на цілодобову роботу.
Водночас у міській раді запевняють, усі звернення вже почали розглядати, а ще чиновники обіцяють все владнати найближчим часом.
В усному порядку чергові їхні скарги. Міська рада звернеться до санепідемстанції на цьому тижні для того, щоб санепідемстанція виміряла рівень шуму в цьому кафе, зрівняла його з допустимими рівнями шуму, які встановлені законодавчо, ну і дала відповідно свій висновок. Муніципальний відділ і відділ економіки будуть виносити на виконком наступний на початку травня місяця питання про призупинення цілодобового дозволу режиму до періоду вирішення справи по суті, до періоду вимірювання цих рівнів шуму.
Самі ж містяни вирішили стояти до кінця, адже переконані, їхні права на тишу та спокій порушують. Відтак вимагатимуть у влади відізвати дозвіл на цілодобову роботу нічного закладу.
Не в, не в Луганську, а в Ужгороді.